Ти його будеш представляти, він сам заходить. Бачиш?
Вже все.
О!
Добре, скандальний телеведучий Віталій Півовар.
Насправді мене запрошувати не треба, я в цю студію заходжу е, без запрошення.
Та двері ногами відчиняє.
Я просто почув, що мені треба щось приклеїти, а в мене була е, отака от бджілка в кишені.
Угу. Їй вже...
Можна подумати тоді, що це мед.
Вона вже спить, бджілка ця, Валі...
Що вона робила в твоїй кишені, ти мені скажи зранку.
Віталій.
Цікаво. О, перше питання.
Мед носила.
Що робила бджілка у вашій кишені?
Вона чекала е, гаряч, гарячого крісла в ранкових курасанах.
Врожаю гречки.
Віталь, ну пройшли перші ефіри «Гарячого крісла». Твої враження, чого вдалося досягти, чого не вдалося досягти?
Так.
Ну, я дивився, я дивився першу програму за Аласанією. У мене не було часу всю програму подивитися. Є дуже гарні, ні, є дуже гарні нариси.
І це добре.
Е, доводилося Аласанії час від часу викручуватися в певних питаннях. Щось видно, мислительний процес йшов у нього.
Ти ще не бачив, що було під час реклами. Ніхто не бачив з глядачів, що було під час реклами, коли він казав, що е, я починаю нервничать, такі вопросы. А який следующий вопрос? А насправді я ж теж не знаю, яке буде питання наступним, тому що воно з'являється у нас одночасно на моніторах в мене і в гостя. Я не знаю, яке буде питання. І він такий, ну, насправді, незважаючи на те, що він дуже спокійна людина сам по собі, він трохи, трохи нервував, і це було помітно.
Нервував.
І в кінці програми.
Та що ж казати про Аласанії, а ти хіба не нервував? Скажи, будь ласка, коли це закінчиться?
Ой, я ж так.
П'ять, п'ять варіантів, як можна вам було надіслати е, смс-повідомлення, поставити питання. Скажи, будь ласка, чому ти не заохотив ще е, голубів, скажи, поштових голубів, і чому ти не назвав адресу нашого каналу, куди можна було принести ще листи? Скажи, будь ласка.
Ви знаєте, я ж дуже боюсь прямого ефіру просто. От я зараз прийшов, я страшно боюсь, тому...
Віталій, добре, е, твої колеги, під, співробітники каналу, підготували, підготували для тебе низку питань.
Так.
От зараз тобі ми перевіримо, наскільки твоє гаряче крісло допоможе тобі щиро на них відповідати.
Угу.
Так, ні, не підходить.
Так.
Так?
Давай я.
Так.
А можете мені пояснити просто, хто поруч з вами сьогодні?
Так, це Леонід Попадько, хлопець, який пробується на
Ага.
Слухай,
роль третього
Е, Роблю
молодець, прийшов в гості і каже такий, а
курасана.
заявку на те, щоб бути
Да.
поясніть мені, будь ласка.
ведучим.
Заявку на те, у нас же триває конкурс, що людина може стати навіть з вулиці третім курасаном. Надсилає mm-hmm. своє відео на певну електронну адресу, от, і потім ми обираємо його, точніше наше керівництво, і кажуть, до вас сьогодні прийде така людина чи така людина. Ну, хоча ми дивились його відео.
Так, сьогодні він працюємо, ну і.
От тепер зрозуміло.
Давай, отже, починаємо, Віталій.
Так.
Гаряче крісло твоє.
Так, коротше, е, ходять чутки, що тобі пропонували перейти на інший канал за великі гроші. Чому ти відмовився?
А, ну, насправді, там було кілька аспектів. Я обличчя цього каналу, каналу ТВА, я член цієї команди, і в мене дуже багато планів а, саме на цьому каналі. Поки я їх всіх не реалізую, а їх багато.
О, та-та-та.
Поки я їх всіх не реалізую, я звідси нікуди не піду.
А скільки ж тобі буде? шістдесят п'ять, мабуть, по реформі підеш.
І я.
І, е, е, і навіть за великі гроші, ти хочеш сказати?
А, гроші – це аспект другий, і насправді там, якщо ти конкретно питаєш про гроші, там не була така сума, якою, ну, яка, скажімо так, набагато...
Яка могла спокусити.
Так.
Зрозуміло. Від мене прізвище, від мене питання, чи дійсно ти пов'язаний з харківським кланом?
З харківським?
Харківський.
Ну, ні.
Не пов'язаний.
Добкін, Кернес, твої друзі.
<laughs> Я не знаю нікого з них особисто і, здається, жодного разу в житті їх не бачив так наживо.
А чому, будь ласка, скажи, в тебе в інстаграмі є е, в улюблених сторінках Гепард п'ятдесят дев'ять?
Ну, він є в багатьох журналістів, я тобі скажу чесно. Всі, всі моніторять, тому що, наприклад, коли він виклав фотографію, та...
Добре, ім'я та прізвище дівчини, з якою ти тривалий час жив.
Ну, прізвище може бути не...
Ліна Горбач не в рахунок.
А прізвище може бути не етично, а ім'я Лена.
Лена.
Довго ви жили разом?
Два роки.
Чого розлучились, якщо не секрет?
Ну, вона зараз живе в іншій країні. В Німеччині.
Така непроста історія. А любов залишилася, Віталій?
М, Та ні, мабуть, пройшло вже після цього часу вже пройшов рік.
Я прийшов от тільки сьогодні вранці на студію і вже, вже все гудить тим, що у тебе роман з Юлією. Прокоментуй цю ситуацію.
Е, знаєш,
Що гудить?
Так я прийшов і всі про це говорять.
Та витягни ти підслужку.
Так підслушці нічого, підслушці нічого не кажуть.
Це без жартів. Вона так...
значить, ми дуже добре сплутали карти, тому що насправді в мене роман з іншою ведучою. Бачиш, аж бджілка відпала. Так.
Так, ходили чутки, що ти працював піарником компанії Wizz Air, це правда?
А це ще звідки така інформація?
А де ж ти? Так, Віталя, не палися давай.
Ну, насправді, коли компанія заходила на український ринок, я справді консультував, консультував
Ну, кого?
їхніх менеджерів. Я працював там, але це була не публічна робота, та? Тобто я дійсно таке, таке було, але це була не публічна робота, це були консультації.
Ти робив з
Гроші ти отримував за це.
Ну, так.
А ти працював на той момент на телебаченні, був пов'язаний з телебаченням.
Так.
А навіщо тобі це було, Віталій?
Так. Ну, це була пропозиція, це була пропозиція, мені, мені запропонували і...
Ну, не склалося в подальшому, так?
Ні, це була, це була консультативна робота, і це було, ну, скажімо так, там були умови, що це там триватиме певний період часу, півроку.
Угу.
Насправді я попрацював десь близько року там, та, а потім, ну, просто в моїх послугах вже не було, не було необхідності, тому що там була, ну, такі були умови. Вони заходили на ринок, я консультував з приводу піару на, під час заходу їх на ринок. Отак.
Чому Віталій Маргалик хоче стати третім ведучим «Курасанів», а ти не хочеш в наше шоу повертатися?
Ви знаєте, я вважаю, що в кожної людини, як і Віталія Маргалика, має бути...
<laughs> Вже смішно.
<laughs> Має бути доля, доля має дати йому шанс.
кожної людини. Боже, не треба, не треба, як Фаріон говорити.
І <laughs>
Ну-ну-ну.
я вважаю, що він просто інколи людині достатньо одного шансу буває в житті, так, коли доля дає йому шанс, і людина цей шанс використовує. Маргалику треба не один шанс, можливо, сто один, можливо, триста один. І я йому цього разу цей, цей шанс даю. Тобто я Не хочу стати там поперед, поперед нього. Якщо він хоче бути ведучим курасанів, хай стає. Хай стає ним.
Скільки коштує Віталій Півовар як тамада?
Як ведучий корпоративів?
Як ведучий корпоративів?
Тамадун.
Це, це, постійно, це питання
Там, тамада таке нехороше слово.
Для того, щоб потамандіть.
постійно Валерії ставили, здається, та?
<laughs> Давай, кажи.
Валера, а що ти відповідав на таке питання?
А що, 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 що?
Що ти, що ти відповідав на такі питання?
Я відповідав на наступне питання, ніколи, ніколи, от ні.
В тебе є право вето.
Я пам'ятаю, до речі, про це.
Тут же ж питання ставимо ми. Ти можеш, маєш тільки відповідати, видно, пече крісло.
Ну, оскільки я маю...
Ти взагалі берешся за корпоративи? Тобі це потрібно?
А, ну, це буває рідко, але, наприклад, там перед Новим роком я кілька проводив корпоративів. Бувало, так.
Бувало, я колись брав шістнадцять тисяч гривень, але це було давно, корпоративів в мене немає, тому що мені це не цікаво на даний момент. Я отримую компенсацію повністю від того, що відбувається тут. Я маю на увазі, ну корпоратив, це ж ти знаєш, певний елемент приниження має, правильно?
Ти знаєш, я просто такі вів корпоративи, там більш офіційного плану, там якісь там церемонії нагородження, щось таке, що воно, в принципі, воно...
Всі їдять,
А в чому приниження?
А.
В тому, що розважаєш публіку чи в чому?
Ти розважаєш її тоді, навіть коли тобі не хочеться, намагаєш удавати собі, ну іноді робиш те, що тобі не хочеться робити.
Ага.
Да.
Ну, в мене були більш такі офіційні якісь корпоративи, де е, якраз жартувати не, не треба було. Там...
Скільки коштує, я ж назвав ціну. Скільки ти коштував?
А щодо ціни, це буде тоді, це буде право вето. В програмі є одне право вето, гість протягом програми може...
а у нас такого немає.
А у нас немає права вето. В ранкових
Добре, а,
Давай.
курасах тут же ж наші умови.
на корпоратив сказав, скільки коштує, щоб Віталій Півовар провів весілля?
Ну, п'ятсот шістдесят гривень візьмеш?
Ні, от весілля я ніколи не проводив просто, ні.
Ні.
Бачиш, от е, уходить від питання, самому не подобається, коли його гість відходить від питань.
А сам же потім буде ставити такі от питання.
Все, розслабся, Віталій.
Е, е, є? Розслабся, Віталій.
Та ні, все.
Та ні, я розслаблений абсолютно.
Пер, ні, перший ефір. Е, що самому не сподобалося там, е, чи сподобалося що?
Я скажу всім глядачам, які, можливо, бачили цей перший ефір, що сьогодні буде зовсім інша картинка вже з самого початку. У нас було багато технічних моментів, які просто, ну, нереально було е, відшліфувати під час першого ефіру. Е, сьогодні глядачі будуть бачити вже цей монітор, звідки ми читаємо запитання. Тобто, е, побачать, так.
Вони все-таки його побачать. Він є.
Люди не вірять, що таке питання.
Це класно.
Вони кажуть.
Це той елемент правди, так, а то був обман. Скажи,
Никого не хочу обидеть, но Виталий конфетка. <laughs> Виталий, тебе...
Віталій, скажи, будь ласка, а тобі було зручно взагалі ставити всі питання, які б надходили до студії, тому що там дещо були і нечемні, як для Аласанії. А він же ж душечка.
Я вам скажу... Я скажу більше, що ефір з Аласанією це був настільки ще... Ну, це, це було дуже мило, тому що ті питання, які сьогодні будуть до Омельченка, на Фейсбуці просто вже є певні питання відомі, тому що і ставлять глядачі, і питання, яке набирає найбільшу кількість лайків, з'явиться в ефірі.
Угу.
Там такі питання, які Аласанії і не снилися просто. І насправді я вже, мені, ми вже обговорювали це з редактором, насправді досить, ну, навіть певною мірою страшно озвучувати такі питання, але ми це зробимо.
Третя спина чия?
Що?
Не зовсім зрозумів.
Третя спина чия в ефірі з'являється?
А, зрозуміло. Е, Це редактор е, Таня, яка
Чому вона без хвоста? У вас червоне тло.
сьогодні там буде інша картинка.
Все зрозуміло.
Віталій Півовар, ведучий нового шоу «Гаряче крісло», сьогодні о двадцять другій годині. Дивіться, будь ласка, обіцяю, що буде цікаво. Олександр Олександрович Омельченко, низка каверзних питань підступних буде до нього поставлено. Дякуємо. А зараз представ, хто у нас буде новини вести.
Ти її пам'ятаєш? А там не написано.
Ой.
Ну, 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 ну.
Фух.
Анна.
Сьогодні новини буде вести прекрасна ведуча, яка не потребує представлення. Дивимось новини.
Геніально, Льоня, геніально.